Оце так містечко знайшли наприкінці походу. Кожні 5 метрів гриб. Дивіться, який слід. Бачите? Раз, два, три, чотири чи п'ять когтей і ось такий, як. Ну, більше за мою руку. Ну, це вже схоже на слід ВЕДМЕДЯ. У нас, до речі, з Іришею є два балона з собою. Один у мене, один у неї. Перцових балон. На всяк випадок. Все буває. Ще не зайшли в ліс, от бачите, метрів 15 до лісу. І дивіться, які опеньки. Ха-ха. От так. Вітаю, друзі. 19 вересня. Ми знову в західних Горганах. Сьогодні досить тепло, ну десь 18-19 градусів. Тому я куртофанчик в рюкзака поклав. Так, футболки. Досить комфортно. Приїхали сьогодні на знайомі нам місця подивитися, що тут по грибочках. Вчора ви бачили. Ми, до речі, в цих місцях знаємо 4 схила, 4 маршрута грибних. Ото був перший. Хочемо, напевно, завтра поїхати на другий схил, подивитися. Якщо на першому вже є, то на другому також можуть піти грибочки. Чому сьогодні не пішли? Думали, що і сьогодні підемо на другий схил. Не пішли, тому що трошки пізно приїхали. А там такий другий схил, саме-саме такий важкий із всіх чотирьох. Там треба більше часу. Тому походимо сьогодні по таких відносно ровних місцях, вздовж річок, і подивимося, як тут з грибами. Ну що у вас, якісь знахідки є? Не чутно, напевно, нічого. А у нас вже трошки опеньків є. О! Ох, і водичка така холодна, аж через чоботи чутно.
Ну, покажи, які.
Воно, бач.
А, ага.
Досить гарно, чого. Ми сьогодні в нашому звичайному составі, а де Жека? Жекері? А, воно він, ховається. Я, Ірішка, та й наші собакени. Марсель, Жекері і Більба.
Ого.
Ще не дійшли до місць наших. Нехай собаки трошки полазять. По річки покупаються. А їхали, друзі, похмура погода була, а зараз, бачите як, сонечко вийшло.
Що, Марсуш, пішли? Пішли, Марсик, пішли. Більбошик, пішли. Ну що, друзі, зайшли в сам ліс. Подивимось, як тут грибочки себе почувають в цих місцях. Щось стоїть? Не знаю що. Ні. Опа. Побачив гриба, бачите, такий міцний, чуєте? Думав, що білий, але ні. Під шляпкою пластинки. Ех. Більбоніс, ти зі мною сьогодні? Що там в тебе?
Це червоняк, але такий, бачиш, великий, але чистий.
Червоняк. Ну потім підійду, покажеш. Ось так вже перші знахідки є. Ну, хоча перші знахідки у нас вон декілька опеньків. Там, до речі, я не показав, там за кущами ще групка опеньків. Невеличка, але таких вже старих. І, до речі, на другому схилі там дуже опенькове місце є. Якщо плани не зміняться, то завтра обов'язково поїдемо. Невже білий? Друзі, білий. А. Ух ти, така ніжка. А. О, який, але... О, трошки під'їли. Ну, зараз подивимось. Він не хробочливий, але, напевно, оце я якось в відео показував такі чорні жуки. Вони залізають в ніжку і з'їдають її. Гарний, чистий, але трошки з'їли. Ну нічого. Перший біленький є. Поруч ще один, бачите, але він не дочекався нас. Це що стоїть? А, ні. Це не наш грибочок. А у вас щось є? Не чують. Отак.
Зараз догонимо. О, оце той червоняк, да, що ти знайшла?
Ага.
Ну, я бачу, чисто ножка, там губку зняти, да і все.
Ну, бачиш, чисто ножка.
Ось дивиться, якийсь звір. Та я теж знайшов, якийсь звір з'їв ніжку, але сам гриб файний. <laughs> От такий червоняк. Я теж червоняка знайшов. Ти також, да?
Ага. Ось, дивися.
А, бачу. Ну, друзі, потім вам покажу. Трошки ближче. Ще один червонячок, дивіться, який молодий, а? А? Та, ще червонячок. Що це, лисичка? Ні, схоже, але ні. Що там, хащі, да? Да, тут же, друзі, ми не пройдемо. Жекері! Розвідник по кущах поліз. Да, тут непролазні ліса починаються. Такий участочок. Давай трошки назад повернемось, да? І там я бачив прохід. Перескочимо. Там лісова тропка є. По неї підемо і подивимось, де є ще заход в ліс. Що в тебе там? Ну показуй. А, це той, що ти знайшла, да?
Ага.
Та гарний такий, ти що. Таких би знайти було б непогано.
Ага.
А в мене такий покусаний, якась білочка чи хто, мишка. Погризла трошки, але чистий. Більба? <laughs> Куди пішли? Вийшли ми з цих хащі і трошки іншої дороги пішли, не як запланували. Тому що, ну ви бачили, там нічого не знайшли. Ви бачите, які молоді оленячі рожки. Ух ти. Дивіться. О, краса яка. Треба тут подивитися. Може, будуть якісь грибочки.
Гірська річка, супер, да? Бачите, за що я говорю? Сонечко, тут гори навкруги. І сонечко ще трошки, напевно, 10 хвилин, да? І зайде за гору. У нас дуже мало часу на другий схил було підійматися. Так. Я кошика там залишив. Зараз давай я спущусь, подивлюсь, що тут. А ти поверху глянь там. Жека, обережно. Що це за грибочок? Ну, схоже на козленка. Але ми їх не беремо. Це щось таке схоже на маслюка. Ну що, нічого там, да? Козленок один, і те не впевнений. А це що за гриб? Може білий? Ні, сироїжка. Колір шляпки такий, ну, схожий на білий. Вирішили так, друзі. Раз уж тут гриба практично нема, ну ви бачили, то підемо, пошукаємо, походимо по тих місцях, де ми взагалі не були. Тут є позаду мене гірська дорога, вона веде, ну, прямо йде. І от праворуч, ліворуч в тих лісах ми були. А тут є така як стежка, колись дорога. О, сюди ми ніколи не ходили. Подивимось тут. Самим цікаво. Бо як запланували, в цих місцях грибів нема. Дивіться, як росте дубовик їстівний. Тут якийсь олень чи що залишив. І він там собі гарно почуває. Жека, пішли. Лисички. Гарний. Друзі, то, що я вам показував дубовик, і там бачили кучу екскрементів. Да? Я казав, що олень. Але, дивіться. Так, Жека, відходь. Дивіться, який слід. Бачите? Раз, два, три, чотири чи п'ять когтей і ось такий, як. Ну, більше за мою руку. Ну, це вже схоже на слід ВЕДМЕДЯ.
Деякі?
Ще лисичка? Ага. Ну так, ага, та бачу, гарно. Потихеньку, потихеньку, може. Позбираємо сьогодні грибочки. Я впевнений був, що якщо на першому склоні вчора знайшли гриби, то і в цих місцях повинні бути. Але ні. Ну, рік на рік ще не приходиться. Може, в цих місцях ліс відпочиває. Та слід дуже цікавий. От поруч ще також когті і п'ятка як. Ще дубовичок, але в цвілі, бачите. Нічого нема там, да? Може, заглянемо ліворуч ось тут.
Ну да.
У нас, до речі, із Ріші є два балона з собою. Один у мене, один у неї. Перцових балон. На всяк випадок. Все буває. О, бачите, слухай, Іріша, ми тут ходимо по якимсь... Дивись попереду. І це не корова, не лошадь. Тут їх нема. Відійшли трошки від річки. Знайшли таке цікаве місце, де теж можуть бути підосичники. Білі можуть бути. Ми тут саме в цьому містечку не були. Тому цікаво подивитися, що там далі. Дуже багато от таких калюж. Це як болота тут, напевно. Далі, я так розумію. Якщо так воно і буде, то повернемося, але зараз подивимося. Так і є, друзі. Попереду нас були болота. Тому вирішили повернути і подивитися, де можна ще пройти. Воно там. Спробуємо зараз якось.
Це не білий? Під Жекою.
Якась знахідка якась.
Ну щось, да. Там під Жекою.
Зараз подивлюсь. Жека. А ну, відійди.
Під пузом його.
Схожий. <laughs> Може бути і білий. А ну.
А, ні. <laughs> А схоже шапка. Відійшли ще далі від річки. Бачите, тут лісок який. І підберезник, підосичник, вибачте. Але він набрав себе води, ну, гапликін. Нехай залишається в лісі. Ох, тут і кущів ягоди, то капець. Це що? Польський гриб, але теж набрався водою. То не було дощиків, не йшли гриби, то зараз багато, напевно, вологи в деяких місцях в горах. Вчора ви бачили, я там той гриб, що молодий, він не бере в себе вологу лишню. А той гриб, що стояв вже, а він набирає вологи. Який красотун. Такий класичний червоний мухомор. Але білих поруч немає, подивився. Пройшов буквально 30 метрів. Бачите, який червоняк. А поруч з ним ще один. Ух ти! Як засів, а? Така ніжка. О! Ну, це вже гарно. Настрій трошки підіймається, тому що там ще один грибочок. А той участочок лісу, ну ви бачили. Весь гриб набрав в себе водичку і гаплик йому. Ну це якийсь клондайк. Дивіться, ще один. Ірішка з собаками там трошки ближче до річки ходить. А я в розвідку пішов. І не даремно, бачите? Треба це місце запам'ятати. Сюди можна окремо приїхати, от саме в ці. Я і не знав, друзі, що тут є такий лісок. Тут болота такі. Через болота проходиш, обережно, там є перехід. І о, бачите, які грибочки тут. Ха-ха. Оце так я зайшов, а? Ірішки покажу, ну, от зрадіє, а? Дуже гарне місце. Для червоняків точно. Та й для білих, але ж бачите, сьогодні щось тільки одного знайшли і все. Супер. Ще один, друзі. <laughs> Нічого собі.
Дивиться. Вже дуже пізно. О, іти за Ірішей. От, і тягнути всіх сюди, бо вже темніє, друзі. І треба нам повертати до машини і їхати додому. Ще буквально 5 хвилин подивлюсь і повертаю до банди. Оце так містечко знайшли наприкінці походу. Кожні 5 метрів гриб. На жаль, друзі, нема часу. Темніє, нам ще вибиратися з гор. Ось таке місце. Під самий кінець походу. На жаль, ви бачите, що твориться. Дивіться, ще гриб. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Забрав я Ірішку з собакинами, дійшли ми вже до машини. Друзі, ну досить непогано, але наприкінці. І часу, на жаль, вже нема. Тому будемо ми збиратися та їхати додому. Зараз покажу, що ми сьогодні знайшли. Ось, бачите, і це все наприкінці походу. Ну, оцього білого. Спочатку там він один, лисички трошки, оцього Іріша знайшла, підлисички, а це все вже наприкінці походу. Ну це так. І, до речі, бачите, лисичка. Декілька штук можна зібрати до кошика. Ну, ця вже така підгулявша. Оцю зберемо. Ну, ще цю можна, да, гарно. Ну, це вже все. І до кошика ще. Ось такий у нас сьогодні грибний улов. Гарний настрій, хоча і не вдалося далі позбирати грибочки. Обов'язково в це місце сюди ще приїдемо. От. Ну а зараз, друзі, будемо їхати додому. З вами, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.